Всім привіт! Всіх люблю, цілую. Ми наразі розглядаємо з вами кармічний хвостик 15-5-8. Ну, звичайно, нумерологія, що це таке? Да? Це кармічний хвостик, ваше минуле життя, які ви помилки робили в минулому житті, можливість варіантів кармічних партнерів із кармічного хвостику, да? Тому що, як ви знаєте, з позиції саме розгляду карми у нас є кармічні друзі, кармічні вороги, кармічні коханці і ціла, як то кажуть, свадьба. І будемо розглядати основне питання, що це таке, в принципі, да, ми зрозуміли, а що з цим робити, як з цим жити. Ось, тому що основна особливість карми, на відміну, наприклад, від астрології, яка просто каже факти, да, тут є варіанти, тут говорить, що ти можеш змінитися, працюючи над собою, все починається з тебе, з твоїх думок, і, звичайно, все твоє життя буде змінюватись, тому що все починається з тебе. І так, поїхали. Кармічний хвостик 15-5-8. Меч правосуддя, да, в плюсі, коли стоїть там на сьомій чакрі особливо, це саме люди, які можуть екологічним шляхом висвітлити людину, через що вона стає кращою. Ось так ось. Звичайно, 15-5-8 – це не екологічним шляхом. Тобто, якщо ви зустрілися з такою людиною, з таким кармічним хвостиком, через негативні прояви вона буде проявляти ваші якості, тобто всі ваші позитивні і негативні. Ну і через що, звичайно, в плюсі, якщо ви будете це розуміти, да, ви будете розбиватись, тобто вона може визвати вас на певні емоції, така людина може визвати, підняти все ваше ось нутро, да, позитивне, негативне, через що ви будете все це бачити, відчувати, ну і в плюсі, звичайно, ставати кращими, да, тому що 15-5-8 і, в принципі, сама п'ятнашка, яка підсвічує недоліки у інших людей, може в мінусі, вона не робить це, вона робить більше для того, щоб вам їх показати. Наприклад, ти випиваєш, ти там ще щось, да, вам їх показати, і ви з цими працювали. Ну, тобто, але п'ятнашка, вона не розуміє, що не всі люди хочуть сприймати свої недоліки, і, звичайно, так і з'являються певні вороги. І так, 15-5-8, зради і пристрасті в сім'ї. Як і, звичайно, цей кармічний хвостик говорить сам за себе, але буквально його знов-таки ж не потрібно сприймати. Тобто, це говорить із порядку регресології, що в минулому житті ви жили по п'ятнашки, тобто або у вас були залежності, ви були маніпулятором, агресором, провокатором, авантюристом, зрадником, да, і через це страждала ваша сім'я. П'ятий аркан Ієрофант і восьмий аркан справедливість. Ви порушували закони, ви порушували закони Всесвіту, закони людські, да, ви порушували закони, інститути моральності по п'ятому аркану, звичайно. І через це страждали. Страждали хто? Ті, хто був в першу чергу біля вас. І, звичайно, в цьому житті ви йдете вже, звичайно, виправляти цю помилку, виправляти. По-перше, признавати себе таким, який ви є. Да? Ми будемо говорити, зосереджуватись по 15-му аркану і виправляти, тобто працювати, пробачати, розуміти себе, да? Не засуджувати, тому що восьмий аркан вміє звинувачувати, засуджувати, боротися за справедливість, не нав'язувати свої правила, п'ятірка каже, ось так повинно бути, да? Не накопичувати знання, по п'ятірки може бути хлам в дипломах, і людина зовсім може навіть не до кінця реалізовувати все те, що вона знає. Ось такий музей, досить часто стоїть код 1660 музею, да, ніби і ресурсів багато, і не реалізовано. Це п'ятірка так в мінусі. По п'ятнашки не маніпулювати. Основне питання, яке ви повинні задавати собі. Де і над чим я маніпулюю? Що таке маніпуляція? Це отриманого бажаного шляхом іншої інформації. Тобто маніпуляція – це відбувається на почуттях провини, визвати людину, да, щоб вона відчувала себе виновною в чому-то, на почуття страху, да, провини страху. Тобто ось на таких почуттях маніпулюють люди з п'ятнашкою для отриманого бажаного. На прикладі, в дитинстві, да, якщо ти ось не прибереш іграшки, да, і ще стид іде. Якщо ти не прибереш іграшки, то ти отримаєш. Це що? Це страх, да? Маніпуляція через страх. Якщо ось я через тебе, що ти не прибрав іграшки, погано себе почуваю. Це що? Маніпуляція на почутті провини, щоб людина відчувала себе виновною. Да? І ой-ой-ой, як же ж некрасиво вот это вот игрушки разбрасывать, какая же ж ты там засранка. Це що? На маніпуляції, на почутті, щоб ну, стида за себе. Да? Їх досить багато, і п'ятнашка, вона використовує абсолютно всі. Це в мінусі, звичайно, я повинна говорити про мінусові якості. І п'ятнашка, вона використовує всі моменти маніпуляції. Це 15-й аркан відкриває канал відносин, це друга чакра, це може стосувати і грошей, це може стосуватися і вашу кохану людину, і вашу сім'ю. І ви маніпулюєте для досягнення, для того, щоб отримати Щось. Ви маніпулюєте не через те, що, в принципі, ви маніпулюєте через свою малодушие. Тобто вам досить складно сказати конкретно і предметно. Да? Вам здається, що якщо ви будете говорити там із-под тяжка, підшталкувати, отак все викручувати, да, буде якась інша картина. Звичайно, 15-й аркан і зустрічає людей, і щоб ви розуміли, всі маніпуляції, наразі 21 вік, да, всі маніпуляції, вже всі духовно просвіщені, знають, що таке психологи, знають, що таке нумерологи, і всі буквально знають. І коли ви починаєте маніпулювати з думкою, а от я вот сделаю вот так, вот, да, я умнее всіх, вас в цей момент прочитали, розклали по полочкам, зрозуміли, що ви хочете, ну і послали нахрен. Тому що маніпуляція – це є обман. Тобто ви обманюєте людину для того, щоб отримати бажане. І ви повинні це розуміти. Ви не розумніші за інших. Ні, інтелект є, я буду говорити. Але в момент маніпуляції, ні, ви не розумієте. Ви втрачаєте довіру, люди до вас перестають довіряти. Ви повинні це зрозуміти, да, що вам потрібно все-таки отримати довіру. А коли ви постійно кажете неправду, кожне слово за словом, ви кажете неправду, вам не вірять. І коли ви вже скажете правду, да, та прибери це ти ці игрушки, да, просто вже без бо, да, без але, без ніяких умов, просто візьми і зроби. Будуть говорити, ну, навірно, вона не игрушки мала в виду, навірно, сквозняк, да, або ще якісь моменти. 15-й аркан в плюсі – це, звичайно, багатство, це, звичайно, влада, це люди, які вміють і, як то кажуть, сам Бог велів, да, ось розкош, багато, люксове, трендове. Ну, кому як не вам, кому як 15-му аркану. Беріть, беріть від життя все, що ви хочете. 15-й аркан по другій чакрі. Беріть, купайте лошадей в шампанському, п'ятнашки можна. І так, поїхали. Тобто через оці всі маніпуляції, агресію, п'ятнашка вместе з восьмим арканом, да, я вже говорила чи ні, можу давати агресію через зради, використовування партнера через секс. Я з ним, тому що мені просто нужна секс, да, і це вже є дуже ненормально насправді. Через певні Агресію, маніпуляції, заздрість, завищі, тобто ось цих всіх конкретних демонів ви ображали в минулому житті людей, які були поряд з вами. Що відбувається в цьому житті? В цьому житті відбувається, як у всіх людей, ми проходимо перший виглядок, це, звичайно, по кармічному хвостику. Да? Досить часто ситуації складаються. Якщо людина не змінює свою дорожку, якщо вона живе по кармічному хвостику, зраджує, маніпулює, має залежності, має спрага легкої наживи, в її життя приходить хто? Приходять кармічні вороги, да? Люди, яких ми заслужили. І тут відбувається ось така історія, тобто вам починають зраджувати, ви починаєте знаходитись вічно, постійно в качелях, да? Ваші маніпуляції вичисляються, прочисляються, восьмий аркан, який у вас є, вас завжди притягне за хвіст до закону, до правосуддя. Да? І тут ось і потім ми задаємо питання, за що? За що це все відбувалося? Ось такі історії. І так, поїхали. 15-й аркан. 15-й аркан в плюсі. Це, звичайно, енергія трансформація, спокуси, потужна досить енергія, екстрасенсорні здібності. До речі, в мене є методички, їх вже я написала 3. Ну, тому тут є плюси, мінуси арканів. Ну, у мене такий підход, у мене кратка сестра талантів, але, в принципі, для опрацювання достатньо. Сексуальність, чарівність, харизма, привабливість, магнетизм, внутрішня сила, боротьба зі страхами, таємні знання. Таємні знання, сакральні знання і належність до магії. Давайте поговоримо про це. А в минулому житті я вже ж говорила, що це люди, виходці з бала сатани. Да? Тобто в минулому житті ви знали, жили по п'ятнашки, і ви знали всіх демонів на ліцо, всі пороки людей на ліцо, да? Ви знаєте всіх. І в цьому житті ви бачите людину, і що ви бачите в першу чергу? В першу чергу ви побачите всіх її демонів, всіх їх недоліки. Да? Ви особисто з ними знайомі ще з минулого життя. Звичайно, ви розпізнаєте людину з залежностями, ви розпізнаєте людину з жадібностями, ви побачите, де в людині страхи, де в людині якась зажатість, тому що ви один на один говорите зі всіма демонами. З минулого життя ви саме так говорили.
15-та енергія – це досить часто енергія екстрасенсорних здібностей. Люди рентгени, люди, які бачать це життя, бачать інших людей без масок. Але п'ятнашки мінусі бачать, звичайно, життя без масок, наше життя з вами без масок – це, ну, не досить приємна насправді картина, ну, якщо бути чесними. І тут досить важливо, звичайно, враховувати, що за цією кількістю гівна, ну, ми просто люди, ми такі, як є. Схований талант, да? Схований щедрість, схована емпатія, сховані людські позитивні якості, через що ми ще з вами в цей світ і топчемо, через що тут ще й йде війна, тому що йде за цими всіми пороками, жадібністю, алчністю, меркантильністю, зависимостями і кучами всього, що кожна людина має. Вона ще має доброту, вона ще має емпатію, вона ще має велике серце, вона ще має талант бачити прекрасне, вона ще має щось, кожна з нас, людина, що ще має в позитиві. Через це оцей світ іще тримається, через це нас, я думаю, що нас ще просто не викинули з цієї землі, тому що ще є що з вами за що воювати. І п'ятнашка в плюсі – це люди, які бачать. Досить часто це режисери, тому що вони бачать людей, піар-менеджери, наприклад, да, тому що вони можуть висвітлити позитивні, негативні сторони людей, продукту. Досить часто це люди, які на прикладі ось займаються отсевом людей для чого-то. На прикладі підбор персоналу, да, і люди бачать, сканують і розуміють, і хто перед ними, де таланти, де плюс, де мінус. Да. Досить часто це режисери, які просто їздять там по селам, по ПГТ і шукають таланти, вони їх знаходять, вони їх розкручують, і, звичайно, чому б і ні. 15-й аркан – це завжди про силу, це завжди про владу, це завжди про магнетизм, багатство, щедрість, це завжди про люкс. Да? Хто у нас з 15-м арканом і з кармічним хвостиком 15-5-8? Анджела Перл, да, і її вот это «Здравствуйте, здравствуйте, мои любимые овны», да, оце це Анджела Перл, це її магнетизм, вона вміє керувати великою кількістю людей. Досить добре розбирається в езотериці, тому якщо ви хочете займатися езотерикою, у вас є, тому що вона знає, що з минулого життя всіх демонів, як це працює, да, вона розуміє, що є тіло, фізика, є енергетика, це все існує, п'ятнашка розуміє, знає чітко. І, звичайно, маніпуляції через магію по 15-му аркану проходять також. Тобто для досягнення бажаного по другій чакрі, там, прив'язати багатенького партнера, получити деньги також Може таке бути. І тут потрібно розуміти, п'ятнашки потрібно розуміти. В будь-якому випадку через магію, якщо ви маніпулюєте іншими людьми, все би було добре, якби було так просто. І ми зараз будемо говорити про восьмий аркан. Восьмий аркан завжди буде відзеркалювати вас і повертати до вас всі ваші вчинки, вас самих. Це люди з ускореною кармою. І якщо ви хочете образить, обидеть кого-то, сманипулировать, получить, ви повинні розуміти, що від 1 до 8 лунного циклу, да, тобто у кожного йде свій порядок, коли повернення цієї всієї енергетики, вам це все повернеться, вам це все повернеться. Тому і варіантів тут не буде. Ви будете їсти те, що самі приготовили. По-іншому ніяк. І момент повернення карми — це буде саме момент вашого возвышения. Тобто, коли ви почули, почувствовали, що ви просто на вершині мира, і ваша жизнь ось все звалилось вам на голову, знаєте, скоро вас тяпне. Тому що восьмий аркан саме з 15-м саме так працює. А чому восьмий аркан – це енергія справедливості, енергія закону? І чому саме восьмий аркан – це про засудження? Тому що восьмий аркан в мінусі – це люди, які борються за справедливість. Справедливості серед людей не існує. Якщо ви її шукаєте, ну, не шукайте. Тут її нема. Є загальна справедливість, є вселенська справедливість, яка каже, все, що відбувається, має бути. Да? І ми в більшості отримуємо не те, що хочемо, те, що заслужили, ми і отримаємо. Ми ті, хто ми є. Ось вселенська, да, справедливість, яка каже, що все, що має місце, воно є. А справедливості серед людей не існує. Якщо ви рьяные борцы за справедливость, якщо у вас фраза «это несправедливо», «это нечестно» і куча-куча всього, ну, зрозумійте тоді, розберіть все по деталям. Зрозумійте, чому саме це вас турбує. Зрозумійте, чому саме ви не змогли розібратися в цьому питанні. Да? Вивчіть закони карми, вивчіть кармічний менеджмент, вивчіть, ну, безперечно, закони людські, да? Юриспруденція по восьмому аркану. Вивчіть, розкладіть все по полкам, зрозумійте, чому саме так відбувається, але з позицією Всесвіту. І тоді ви не будете звинувачувати нікого, ви не будете рахувати, що там вам всі повинні, ви не будете тикати когось носом, да, тому що не будете боротися за справедливість, відновлювати справедливість.
15, 5, 8 можуть відновлювати справедливість, мстить, да, от, тянуть собі обіду і мстить. І, звичайно, ви псуєте в першу чергу собі життя, а по-друге, вам життя це все і верне. Верне, але з розрізу Всесвіту. Не вашого світобачення, а з розрізу Всесвіту. І ви можете бути розчаровані, як бачить це Всесвіт. І так, восьмий аркан в плюсі. Звичайно, 15, 5, 8 – це психологи, да? Там, нумерологи, <laughs> кармологи, зовсім всіх перечисляю. 15, 5, 8, в першу за чергу, це дуже крутий потенціал. У власників багатьох корпорацій, великих, які створили прям цілу систему бізнесу, є ось такий троїчний код, але він в плюсі. Це люди, які можуть створити свою систему. Створити, да? Це люди, які знають, що таке багатство. Це люди, які знають ось це, який є мічом справедливості, тобто які бачать людей наскрізь. Це мега крутий потенціал. Це люди, які можуть притягнути до себе владу, можуть притягнути до себе увагу. Від п'ятнашки неможливо відірватися. Насправді це так, да? Той же самий Булгаков мав 15-й аркан. Це зробило його популярного, притягнуло популярність. Звичайно, це і посадило його на кокаїн, але все одно, да? Героїн, прошу вибачення, але все одно притягнуло популярність. Мега крутий ресурс 15, 5, 8. Будь ласка, використовуйте його в плюсі. Використовуйте. Ми, як і всі, в плюсі хочемо, ви маєте місце бути такими, як ви є, і ми вас любимо такими, як ви є. Але не опускайте ці свої енергії ось вниз, да? Не живіть на низьких вібраціях, піднімайте їх, піднімайте і, звичайно, еволюціонуйте. І так, восьма енергія справедливості. І, звичайно, восьма енергія мінуси, що люди можуть звинувачити, боротися за справедливість і все таке інше. Що дає восьма енергія в плюсі? Восьма енергія в плюсі – це статус, це коли людина розуміє, як все працює. Це дуже круті організатори по восьмій енергії. Насправді такі люди можуть організувати все, що завгодно, і себе, і бізнес, все, що завгодно. Восьма енергія – <clears throat> енергія закону. Так, і 15-та енергія. 15-та енергія величезний потенціал. В принципі, там відображається і дев'ятнашка, да, тобто багатство, але, знаєте, таке надмірне, влада, притягнення уваги, магнетизм, сексуальність. Дівчата і хлопці з 15 енергією досить сексуальні, відверто, коли признають. Як потрібно пропрацьовувати 15-й аркан? А 15-й аркан потрібно пропрацьовувати через прийняття своїх темних сторін.
У вас є 15-й і є 5-й. І в вашій душі постійно борються ангели і демони. Да? Тобто ангели по п'ятому, який єрофант, да, священник буквально, і дьявол. Да? Ну, боже, просто так по-іншому не скажеш. І, <coughs> прошу вибачення. І п'ята енергія, що це закон, це порядок, це нравственний етикет, так повинно бути, да? Це ідеали, сімейні цінності внутрі, всередині людини. Це ангели. Люди, в принципі, з проявленою п'ятою енергією, це люди, які ось мають всередині себе нравственний кодекс, да, як із етики, як із доброчесності, правила поведіння, тобто нравственний кодекс. П'ятнашка, вона же ж хоче по 15 енергії. Много денег, много власти, много силы, всего много, тут і зараз. Да, і через це в людині борються ось ці дві сторони, ангели і демони. Да? І вона знаходиться в постійному такому шатанні між одним і іншим. Що потрібно? Потрібно прийняти свою тіньову сторону, зрозуміти, що у вас оце все є. Не потрібно тримати своїх демонів в уздах, да? Потрібно навчитися їх вигулювати, але зробити це екологічно і з користю для себе та інших людям. Тобто, коли п'ятнашка проявляється в плюсі, коли п'ятнашка збирає стадіони, коли п'ятнашка відкриває свої бізнеси, коли п'ятнашка розуміє всю ось цю силу, в неї відпадає бажання приходити додому і ще маніпулювати. Вона задоволена, да? Вона підняла цю енергію саме до такого рівня. І ви вигулюйте своїх демонів, да? Дозволяйте собі по п'ятнашечки, ну, чуть-чуть випити, чуть-чуть лакшері отдохнуть, да? Чуть-чуть розслабитися, все як ви любите. Ви такі є, це частина вас, і ви від себе не втічете. Да? Я не кажу алко-наркозалежні, ні в коєму ви. Я просто кажу, що сприймайте свою тіньову і не забороняйте, просто тримайте це в рамках. Чи якщо ви будете стримувати оцих демонів, то вони ж як вирвуться, ну ж всі мало, місця буде в першу чергу за вас. Тому дозволяйте собі, дозволяйте, вигулюйте. Да? Сьогодні п'ятниця, а сьогодні ми от пойдем, блеснем красой, где-то там посидим с подружками, чуть-чуть выпьем, потанцуем, все хорошо, покурим кальянчик, вернемося додому. Тобто дозволяйте своїм демонам вигулювати, вони у вас є, не закривайте їх в сітки, не тримайте, вони ж вас із середини їсти будуть. Тому будьте, будь ласка, собою. По п'ятій енергії це отримання знань і передача знань. Отримуйте знання, але в першу чергу це порядок. Да? Наведіть порядок кругом, де біля вас. Але в першу чергу наведіть порядок в голові, тобто розкладіть все там по полочкам. Не складіруйте дипломи, не складіруйте знання, не складіруйте оці суперздібності по п'ятому аркану. Да? Використовуйте, вмійте передавати, вмійте реалізовувати кожний диплом, кожну букву і цифру. По п'ятому аркану ще відбувається така проблема, як синдром самозванця. І коли людині здається, що вона небагато, ну, недостатньо знає, недостатньо вміє, також це може відбуватися, тому прибирайте цей синдром самозванця. Ви дуже розумні, ви дуже-дуже розумні, у вас дуже великий потенціал. Виводьте його в плюс. По восьмому аркану, якщо ви щось звинувачуєте, розберіться, чому ви саме це. Отже, ви не зрозуміли, як це працює. Якщо ви звинувачуєте своїх батьків, зрозумійте, да? Зрозумійте самостійно, ви можете, зверніться до нумерологів, наприклад, да? Щоб подивилися вашу матрицю, мами, папи, ось тут в мене проблеми, чому це відбувається? Да? У нас є кармічні друзі, кармічні партнери, особливо 15, 5, 8, до вас будуть приходити ті люди, яких ви ображали в минулому житті. І досить часто вести себе з вами так, як ви вели себе в минулому житті. Да? І ви повинні зрозуміти, чому це відбувається, і не звинувачувати. Якщо ви зрозумієте, ви вже пробачите. І в першу чергу, звичайно, зробите собі життя кращим. Ну і піднімати восьму енергію, вивчати особисто кармічний менеджмент, юриспруденцію, організаційні здібності. Не засуджуйте, не накручуйте. Вісімка, боже, вісімка може себе накрутити до істерики. Вона може взяти 101 справу, да, тому що вісімка, вона постійно себе накручує. У вас є потенціал, але його не настільки багато, щоб ви прям встигли тисячу одну справу. Тому розміряйте. Вісімка – це тайм-менеджмент, да, так він, мабуть, <laughs> називається, коли людина там планує свій день по восьмій енергії. Не накручуйте себе справами, не накручуйте себе взагалі, тому що вісімка може себе накрутити. Ось прям п'ятнашка підсвічує, плюс або мінус, а вісімка все накручує. Да? І можливо, все накрутити просто до істерики. Не накручуйте, звичайно. А що ще може бути? Різкий перепад. То все дуже погано, то все дуже добре. Ось такі моменти також з тим кармічним хвостиком. 15, 5, 8. Використовуйте такий мега крутий потенціал, який у вас є. Ви лідери, ви <laughs> багаті, влада, все у вас є. Використовуйте, будь ласка, використовуйте те, що інші навіть не мають. Да? Використовуйте це, звичайно, в плюс, будьте корисними для нас. І, звичайно, ми вас чекаємо в плюсовому прояві. До побачення.